Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні коротенька практика, і ми сідаємо в положенні сидячи ніжки навхрест, робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Трохи налаштовуємось на практику, глибоке повільне дихання. Знаходимо спокій всередині себе, дихаємо. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, відпустили. Ліва долоня в килимочок, робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору і з видихом нахиляємось ліворуч. Добре витягуємо правий бік, праве плече штовхаємо вниз і робимо оберти ручкою довкола плечового суглобу. Вдих вгору, видих заводимо назад вниз. Робимо у власному темпі. Чудово. Повертаємо праву ручку в діагональ, ще трохи потягнулись. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом змінюємо напрямок. Добре витягуємо лівий бік, куприк підкручений, плечі штовхаємо вниз і робимо оберти лівою ручкою, поступово розкриваємо груди, розігріваємо плечі, вдих вгору, видих назад і вниз. Чудово. Ще трохи дотягнулись і з вдихом виростаємо вгору. Ручки через сторони вгору вдих, видих долоні до грудей, збираємо долоні в замочок, робимо оберти, розігріваємо зап'ястки, покрутили в одну в іншу сторони. Чудово. Перекатимось на четвереньки. Коліна під стегна, долоні під плечі, живіт підібрали, зайвого прогину в попереку немає, спинка рівна. Розводимо долоні ширше за килимочок, робимо вдих і тягнемо груди в килимок. З видихом виростаємо в скруглення вгору і продовжимо у власному темпі. Вдих, потягнули груди в килимочок, видих, пішли в скруглення. Продовжуємо у власному темпі. Не заламуємо поперек, коли тягнемо груди вниз.
Поступово розігріваємо спинку, розкриваємо грудний відділ. Також не заламуємо шию. М'яко, комфортно, без болю чи дискомфорту. Чудово! Повертаємось на четвереньки, долоні під плечі. Робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору. З видихом занурюємось під ліву ручку, вкладаємо себе на праве плече. І ліву руку або залишаємо біля себе, або заводимо назад і чіпляємось за праве стегно. Комфортна м'яка скрутка. Дихаємо. Обережно повертаємо ліву ручку назад, підіймаємось на четвереньки. Вдих, ліва ручка вгору. Видих, занурюємось під праву, вкладаємо себе на ліве плече. Праву ручку, якщо є бажання, заводимо за спинку і чіпляємось за ліве стегно. Рівномірно розподіляємо вагу, не заламуємо шию. Обережно повертаємо долоню в килимок і виростаємо на четвереньки. Чудово! Виштовхуємо праву ніжку назад і з видихом тягнемо праву п'яту в килимочок. Спинка рівна, впоперек не провалюємось. Змінюємо ніжки, потягнули ліву назад. Таз закритий. Повертаємось на четвереньки, виштовхуємо праву стопу в сторону. Перевірили поперек, не провалюємось. І починаємо трохи розкачувати себе вперед-назад. Вдих вперед, видих назад. Поступово розігріваємо ніжки, вмикаємо зап'ястки. Живіт підтягнутий. Вдих вперед і з видихом повністю сідаємо на ліву п'яту і або залишаємось вгорі, або витягуємо ручки вперед і тягнемось до лівого коліна. Вдих, повертаємось в попереднє положення і обережно підіймаємось вгору, розгортаючи праву стопу праворуч. Куприк підкручений, спинка рівна. Робимо вдих і з видихом сідаємо в праве коліно. Коліно дивиться туди, куди дивиться стопа. Праву долоню встановлюємо в килимочок, ліву долоню заводимо за ліве вухо. Вдих, розкрились. Видих, тягнемо лівий лікоть до долоні. І в динаміці власного дихання розкрились. Стягуємо лікоть до долоні. Продовжуємо у власному темпі та штовхаємо вниз. Праве коліно не звалюємо в центр, тримаємо його правою ручкою.
Вдих, розкрились і підіймаємось вгору. Прокручуємо праву стопу в центр, ліву долоню встановлюємо під ліве плече, праву ручку витягуємо в діагональ і витягуємо правий бік. Вдих, повертаємось назад, опускаємо долоні в килимочок і повертаємось на четвереньки. Виштовхуємо ліву стопу в сторону і повторюємо на цю сторону. Розкачуємо себе вперед-назад. Вдих вперед, видих назад. Стопу тягнемо в килимочок. Робимо вдих і з видихом повністю сідаємо на праву стопу і або залишаємось вгорі, або тягнемо долоні вперед і витягуємо спинку. Тут розслабляємось, дихаємо. Вдих, виростаємо вгору, долоні на пояс, ліву стопу розгортаємо ліворуч, робимо вдих і з видихом сідаємо в ліве коліно. Ліву долоню встановлюємо в килимочок, праву за вухо, куприк підкручений, вдих, розкрились, видих, стягуємо лікоть до долоні. І у власному темпі вдих, розкрились, видих, стягнули вниз. Таз продовжуємо штовхати вниз, куприк м'яко підкручуємо, ліве коліно не звалюємо в центр, вдих, розкрились, видих, стягуємо до долоні. Вдих, розкрились і повертаємось вгору. Ліва стопа в центр, права долоня під праве плече, ліва ручка вгору і з видихом в діагональ. Варіація бічної планки. Витягуємо лівий бік. Вдих, виростаємо вгору, опускаємо долоні в килимочок, повертаємось на четвереньки, стопи разом, коліна в сторони і з видихом тягнемось в дитину. Груди, живіт тягнемо вниз, розтягуємо себе між маківкою і сідницями, сідниці тягнемо в п'яти. Вдих, через скруглення виростаємо вгору, підгортаємо пальці ніг і обережно перекатуємось в маласану. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи, спинка рівна, маківку тягнемо вгору, таз вниз, ліктьми розштовхуємо коліна в сторони, підібрали м'язи тазового дна, дихаємо.
І якщо тут комфортно, заводимо ліву ручку за ліве коліно і з вдихом розкриваємо праву ручку вгору. І йдемо в скрутку. Вдих, повертаємось в центр. Заводимо праву долоню за праве коліно, ліва ручка вгору, вдих, дихаємо, повертаємось в центр і обережно сідаємо на сідниці. Стопи зводимо разом, коліна в сторони, тягнемо коліна вниз, виходимо в метелика. Можна трохи додати динаміки і попружинити колінами. Спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Чудово. Збираємо ніжки навхрест, знаходимо комфортне положення. Робимо вдих, робимо оберт плечима, з видихом стягуємо вниз і трохи розслабляємось. Глибоке комфортне дихання. Знімаємо напругу з тіла. Дякуємо собі, що знайшли час для себе, для свого тіла. І робимо вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.